4. В путь. Фуінле означає схід місяця. Кролі, звісно, не мають уявлення про точний час чи пунктуальність. Насправді минула година після сходу місяця, коли Ліщина й П'ятий знов вибралися зі своєї нори й тихенько подалися по канаві. З ними був третій кролик на ім'я Глао, тобто чашечка квітки. Глао був друг П'ятого. Він теж був маленький, та ще й боязкий. Ліщина й П'ятий майже весь свій останній вечір у рідній колонії потратили, умовляючи Глао тікати з ними разом. Погодився чашечка не без вагань. Страшенно потерпаючи, що ж то спіткає його за межами колонії, він вирішив, що найбезпечніше буде триматися ближче до Ліщини і робити все, як старший скаже. Троє все ще бігли по канаві, коли це вгорі щось шелеснуло. Ліщина вмить підвів голову. «Хто там?» – спитав він. «Кульбаба?» «Ні, я козелець», – відказав кріль, зазираючи в канаву, і важко скочив униз до них. «Ти ж пам'ятаєш мене, Ліщино, взимку ми пересиджували великий сніг в одній норі. Кульбаба сказав мені, що ти цього вечора покидаєш колонію, то й я з тобою». Ліщина пригадав козельця, вайлуватого, некмітливого кроля, в чийому товаристві йому довелося пронудьгувати 5 присипаних снігом днів. «Лє, – думав він, – зараз не час вибирати, перебирати. Може, кучмі і вдасться умовити одного-двох, але сподіватися охочих до мандрів слід було таки не з Усли. Здебільшого прийдуть із крайніх ті, хто має самі прикрощі і не знає, як із них вилізти. Він саме згадував декого з таких, коли з'явився Кульбаба. «Треба чим швидше рушати», – сказав Кульбаба. Я тільки умовив козельця приєднатися до нас і заговорив до ще кількох, коли бачу, жабрій ушпинився за мною в нору. «Що це ти затіваєш?» – причепився він до мене. Я сказав йому, що просто цікавлюся, чи нема таких кролів, котрі хотіли б полишити колонію, та він навряд чи мені повірив. Почав допитуватись, чи ми ладнаю я змови проти Треари, та так підозріливо, сердито. Кажу правду, я добряче перелякався і на тому все й покинув, привів самого козельця. «Я не виню тебе», – відповів Ліщина. «Знаючи жабрія, дивуюсь, як це він спершу не збив тебе з ніг, щоб спитати потім. Але хай там що, а почекаймо ще трохи. Ось-ось прибіжить ожина». Час минав. Кролі сиділи, припавши до землі, а місячні тіні на траві помалу посувалися на північ. Нарешті, коли Ліщина вже був зібрався скочити до нори ожини, той вигулькнув на поверхню, а за ним аж три кролі. Одного з них, Жостіра, Ліщина знав добре і радий був його бачити, бо той був міцний, ще й завзятий, йому б іще трохи ваги і прийняли б його до Усли.
Тільки нетерплячий трохи, думав Ліщина, а може, зазнав поразки, як бився за самичку, переживав. Ну, з Жостіром та ще Кучмою ми щось та значимо, коли дійде до бійки. Двох Жостірових супутників він не знав і не згадав, коли той назвав йому їхні імена – Вероніка й Жолудь. Та воно й не дивно, це були крайні з крайні, худі, шестимісячні сіромахи, по них видно було, що звикли остерігатися зусібіч окриків та стусанів. Вони не зводили з очей з п'ятого. Після Ожининої розповіді чи не сподівалися, що з уст п'ятого так і литимуться пророцтва. А той з усіх був найспокійніший. Знав це вже вони вирушають в дорогу, і мов би камінь йому звалився з пліч. Повільно сплив ще якийсь час. Ожина видерся в папороть і вернувся назад, крутячись знервовано, ладен забігти світ за очі від найменшого шероху. Ліщина й п'ятий зоставалися в канаві, знічев'я поскубуючи по ночі траву. Нарешті Ліщина почув сподіване: один кріль чи двоє біг від лісу. За хвилину Кучма був уже в канаві. За ним біг чималий жвавий кріль, якому було трохи більше року. Завдяки примітному вигляду його знали всі в колонії, бо весь його кожушок був сірий-сірий із латками майже білого, а сріблястого нині від місячного проміння. Він сів і почухався за вухом, але не сказав ні слова. Це був Срібний, небіж Триари. Він тільки перший місяць служив у Услі. Ліщина аж зітхнув, полегшено пересвідчившись, що Кучма привів самого Срібного, спокійного, простодушного ярчука, який ще не знав, на котру ступити серед ветеранів. Коли Кучма був сказав, що спробує поговорити з оусланцями, Ліщина завагався. Звісно, поза колонією вони зіткнуться з небезпеками, і тоді знадобляться добрі бійці. Знов же, якщо п'ятий каже правду і на колонію насувається невідворотне лихо, вони повинні залюбки прийняти всіх кролів, що забажають приєднатися до них. А з другого боку, наче й не випадало їм дуже запрошувати таких грубіянів, як Джабрій. Хоч би до чого ми дійшли, подумав Ліщина, а я не дозволю, щоб кривдили Чашечку й п'ятого, аж поки воші вони зможуть самі постояти за себе. Та чи дивитиметься Кучма так само на ці речі? Це Срібний, ти ж знаєш його, перебив Кучма йому думки. Дехто з молодших усланців брав його на кпини, казали, буцім до Усли він потрапив тільки завдяки Триарі. Хотів я прихопити ще кількох, але чи не вся Усла дуже задоволена всім, як воно є.
Він роззирнувся довкола. Небагато зібралось нас тут, еге ж? Як ти гадаєш, чи справді варто нам доводити до кінця цей задум? Срібний хотів і собі докинути слово, коли зненацька згори долинув тупіт, і ще троє кролів надбігло з лісу берегом. Ці рухалися впевнено й цілеспрямовано, не покрадьки, як товариство, що зібралося в канаві. Найбільший з трьох біг попереду, а двоє трохи позаду, ніби його підлеглі. Ліщина, відразу збагнувши, що мета в них в тих трьох зовсім не така, як у них, сів на задні лапи і весь напружився. П'ятий пробурмотів йому на вухо: «Ой, Ліщино, вони хочуть», але не договорив. Кучма обернувся до тих і придивлявся, принюхувався. Троє підбігли просто до нього. «Тлайлі?» – спитав перший. «Ти ж добре мене знаєш, падубе», – відказав Кучма. «Ти затриманий». «Затриманий? За що?» «За розкольницьку діяльність і підбурювання до бунту. Срібний, ти теж затриманий за те, що не доповів Жабрію цього вечора і замість тебе мусив заступити на чергування інший товариш. Ви обидва йдете зі мною». Цю ж мить Кучма кинувся на нього, дряпаючись і б'ючи лапами. Падуб став оборонятись. Його підлеглі підступили ближче, чекаючи слушної нагоди, щоб і собі встряти в бій та придавити Кучму до землі. Раптом згори на них стрибнув Жостір, збив одного з усланців ударом задніх лап, а тоді зчепився з другим. За його прикладом і Кульбаба впав на кроля, якого збив з ніг Жостір. Обидва усланці відірвалися від своїх нападників, озирнулись і щезли в лісі. Падуб вивільнився від Кучми і, присівши на задні лапи, замолотив передніми, загарчав. Враз супроти нього став Ліщина. «Іди геть», – мовив Ліщина твердо і спокійно. «Геть, а то ми вб'ємо тебе». «Ти тямиш, що кажеш?» – огризнувся Падуб. «Я начальник Оусли, знаєш ти це чи ні?» «Іди геть», – повторив Ліщина, – «а то тут тобі й смерть». «Це тобі смерть буде», – відказав Падуб. Не зронивши більше й слова, він теж подався назад до лісу. У Кульбаби юшила кров з плеча. Він полизав ранку, а тоді обернувся до Ліщини. «Вони не забаряться, ось-ось повернуться, Ліщино, нагрянуть усією Оуслою, і тоді непереливки там нам буде». «Треба негайно рушати», – докинув п'ятий. «Так, це вже час і пора», – погодився Ліщина. «Гайда за течією струмка, йдемо понад берегом, щоб не розгубити одне одного». «Послухай моєї ради», – почав Кучма. «Якщо ми хоч трохи довше затримаємось тут, то я вже не зможу тебе послухати», – урвав його Ліщина і повів вперед із канави та в долину схилом. П'ятий біг поруч нього. Не минуло й хвилини, як заграйка кролів зникла в залитій місячним сяйвом ночі.
Класний.